Я знайомий особисто з Мадуро, ну, не думаю, що він пам'ятає цю зустріч, звісно, тому що це було в 2000, здається, 11 чи 12 роках, коли Янукович тоді, точніше, Путін попросив Януковича подружитися з Венесуелою і з Кубою.
Ого. Угу.
І туди відправилася українська делегація, і я був у складі цієї делегації.
Як найбільш дружелюбний?
Ні, як найбільш просто як людина, яка <laughs> найбільше працювала, бо на мені була підготовка всіх тез, довідок, зустрічей. Але сталося так, що я втратив свій багаж по дорозі, тому моя функціональність в Каракасі була суттєво обмежена через відсутність пристойного одягу. Там колеги чимось врятували, хтось щось дав, але не на всі зустрічі я потрапив. Утім, на зустрічі з Мадуро я був, спостерігав за ним особисто. Це, знаєш, Мадуро з іспанської перекладається як зрілість. І він такий справляв завжди враження такої солідної, мудрої людини. Президентом тоді був Уго Чавес, але в Мадуро немає нічого видатного як лідера. Тобто враження справляє, а по суті таким не є. Власне, він став президентом Венесуели, як успадкувавши цю посаду після Уго Чавеса, а Уго Чавес передав йому цю посаду на знак вдячності за вірність і лояльність, тому що в 92-му році, здається, коли була спроба перевороту в Венесуелі, Чавесом організована, його захопили, посадили у в'язницю, і була там дещиця людей, буквально там на п'яти пальцях можна порахувати, які боролися за звільнення Чавеса, не схилили голову перед тодішньою владою, і серед них був Мадуро. Ну, але щоб ти розуміла, там була дружина Чавеса, найближчий адвокат Чавеса і Мадуро. І Мадуро цією боротьбою, готовністю заради лідера Чавеса поставити все на кон, він, власне, заслужив цю лояльність, став міністром закордонних справ в уряді Чавеса, не володіючи жодною іноземною мовою.